Так, вона була дружиною Ігоря, і що ще? А як, а, а, так, так, кажи.
В неї, в неї син також був князем.
Так, е, і, е, а ще от саме з, ем, скажімо так, політичні її справи. Ти зараз назвала особисте таке, да, е, життя її, а ти от політичні назви якісь, що от як вона як правителька, що вона зробила?
Мгм.
Пам'ятаєш чи
М, Ні.
нагадати? Е, Вона у нас влаштовує погости, так, місця, куди починають звозити данину. Пам'ятаєш, я казала, що вона навчилася на помилках чоловіка, так? І вже сама не їздила, не збирала данину, а в, в кожному місті зробила погости.
Так.
Це були такі, ну, як будівлі, е, куди е, всі ці племена